Сьогодні, під'їжджаючи до площадки, на яку забіжу на п'ять хвилин буквально, щоб розімнутись, я під час паркування побачив велику кількість людей, що дуже дивно. І я скільки разів це робив в обідній час, в вечірній час, але в ранковий час це, ну, рекорд, який я спостерігаю. До чого я це все веду? Що інколи люди руйнують свій режим, руйнують свій буденний, такий замкнутий, нудний, напевно, так, неактивний спосіб життя для того, щоб взяти і зробити щось нове. Тому зараз ти маєш таку можливість. Зроби поворот, зроби радикальну зміну, будь проактивною людиною вже від сьогодні. Тому що хто, як не ти, буде піклуватися про тебе, улюбленого улюблену. Тримайся, я з тобою.